Неважливо, коли ти їси, головне дотримуватись КБЖУ, вважають деякі з вас. Проблема лише в тому, що наука з вами не згідна. На жаль чи на щастя, наше тіло – це не сума калорій і БЖУ. Це складна система з внутрішнім годинником, гормонами, генами, циркадними ритмами та метаболічними законами. І дослідження на тисячах людей показали, що час прийому їжі дійсно впливає на обмін речовин, на рівень цукру в крові і навіть на наше серце, незалежно від того, скільки калорій ти споживаєш. Люди, які вечеряли пізно, частіше мали проблеми з інсуліном, вагою і обміном речовин та часто відчували голод наступного дня. Навіть аюрведа та східна медицина нагадують про важливість сезонності, жіночого менструального циклу, власних ритмів та балансу дош. Тобто так, калорії, білки, жири та вуглеводи важливі, але системний огляд 19 досліджень з понад 200 тисяч учасників підтверджують, що час прийому їжі реально впливає на здоров'я, самопочуття та контроль ваги. І це кажуть не блогери і не нутриціологи з Інстаграм та Тікток, а медичний центр Массачусетса, Каліфорнійський університет та британська база даних Біобанк, аюрведичні тексти та дослідження з харчування та циркадних ритмів.